Hola amigos, ¿qué tal? Empezamos lección número veintinueve. Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами завершимо тему закінчень іменників чоловічого роду, вивчимо три нових дієслова, дізнаємося, в яких випадках як називати папір іспанською, і вивчимо два стійких словосполучення з іменником rollo. Буде цікаво, друзі! Отже, друзі, ми вже на першому уроку торкалися з вами теми закінчень іменників чоловічого роду. На дев'ятнадцятому уроку ми поринули глибше в цю тему, і сьогодні у нас третій завершальний урок, який стосується закінчень іменників чоловічого роду, які ви принаймні зараз бачите на екрані. Давайте одразу перейдемо до прикладів. El café, el arnés. Арнес, друзі, це спеціальний корсет для песиків або ремні безпеки для скелелазів, або для тих, хто миє, миє вікна хмарочосів. El coche, ви вже знаєте цей іменник. Давайте розглянемо винятки. Excepciones – це винятки. Іменники la leche і la noche вам вже відомі. І ви знаєте, що вони мають жіночий рід. Отже, будь ласка, зверніть увагу. El coche es masculino, la leche y la noche son femeninos. El papel або el nivel. І так само має винятки. La cárcel, la miel, la piel. Друзі, la piel – це шкіра людська. Якщо ми кажемо, наприклад, про шкіряне взуття, це буде zapatos de cuero. Але про це у нас будуть окремі урочки. Йдемо далі. El arpa, арфа. El mapa, однаково як українською, зверніть увагу. І та, також існують винятки для іменників, які закінчуються на па. La capa – шар. Тобто, якщо, наприклад, щось багатошарове, то кажуть de múltiples capas. І la copa. Copa – це келих або чарка на ніжці. El tórax – ще один іменник, друзі, який звучить однаково українською мовою. І el jersey – светер.
Друзі, якщо ви скучили за новими дієсловами, сьогодні у нас їх буде три. Два правильних і одне неправильне. І почнемо з правильного trabajar. Як завжди, я читаю, ви за мною. Yo trabajo, tú trabajas, usted trabaja, nosotros trabajamos, vosotros trabajáis, ellos trabajan. Наприклад, mi marido trabaja mucho. Друзі, сьогоднішнє ваше домашнє завдання – це переклад прикладів з цієї вправи. Переходимо до другого правильного дієслова пити. Beber. Yo bebo, tú bebes, usted bebe, nosotros bebemos, vosotras bebéis, ellas beben. Друзі, зверніть увагу на вимову. Ви маєте пам'ятати, що е, літера Б на початку слова і всередині між голосними вимовляється в іспанській мові по-різному. Початкова Б, вона потужна і дуже схожа, як я б навіть сказала, однакова, як українська Б. А от друга Б, вона вимовляється не при повному смиканні губ. Тобто вона не така потужна, вона м'якіша і не така виразна. Beber. Спробуйте ви. І давайте приклад. Cuando hace mucha calor, hay que beber mucha agua. Друзі, всі слова цього речення ви знаєте. Кольором я виділила стійкі словосполучення або граматичні структури, які ми теж вивчали. Hace calor, hace frío, ми це вивчали, ви маєте це знати. І структура hay que más infinitivo, тобто hay que плюс інфінітив, ви теж маєте знати. До підскажу, hay que – це треба, а потім якесь дієслово щось само, щось зробити. Треба щось зробити. І переходимо до неправильного дієслова dormir. Друзі, його неправильність ви побачите жовтим кольором літерою О, яка у нас буде претерпати зміни. Отже, yo duermo, tú duermes, usted duerme, nosotros dormimos, vosotros dormís, ustedes duermen.
Зверніть увагу, що ми зберігаємо е, літеру О в інфінітивній формі і в першій і другій особах множини. Решта особ у нас отримують дифтонг УЕ – duermo, duermes. Наприклад, ¿Cuántas horas duermes por las noches? Друзі, por las noches я підкажу вам, як це перекласти. Якщо ви бачите los lunes, los martes, las noches, це перекладається як кожен понеділок, кожен вівторок, кожен день. І якщо у нас тут por las noches, мається на увазі по ночах, кожну ніч. Решту перекладете самі і напишіть, будь ласка, мені переклади в коментарях. І нагадаю вам зміни е, при дієвідмінюванні, тобто у нас перша особа всіх дієслов отримує О, і друга і третя особа однини, і третя особа е, множини для дієслів е, на R, на, пардон, на, для дієслів на R і Ir отримують однакові закінчення. Друзі, на хвилинку зупинимось на іменнику papel. Бо залежно від того, який papel, є нюанси, які ви маєте знати. Почнемо з туалетного папіру. Іспанською це буде papel higiénico. Papel de cocina – це паперовий рушник. Cocina – це кухня. Papel de horno – це піч. Horno – це піч, тобто папір для запікання. А от papel de pared – це, друзі, обої. Можна казати papel pintado de pared, мається на увазі розмальовані обої, або просто papel de pared. І папір, на якому ми друкуємо і пишемо, це теж papel. Але якщо ви так скажете в кіоску або в магазині, де ви хочете купити папір, вас, скоріш за все, не зрозуміють. Там треба сказати, що ви хочете comprar folios. Як бачите, тут намальована упаковка, написано cien folios. Folio – це аркуш, тобто сто аркушів. Folio. І, друзі, ще одне слово стосовно папіру. Rollo – це рулон, rollo. І якщо рулон папіру, да, це буде rollo de papel.
Ідемо далі. Друзі, сьогодні і на наступному уроку я наведу вам декілька стійких словосполучень, які в жодному разі ви не маєте перекладати дослівно, бо буде несенітниця. В словниках теж неможливо або важко знайти правильний переклад цих стійких словосполучень. Тому почнемо. Ser un rollo. Це незмінна інфінітивна форма ser. На прикладі вона у нас особиста, тобто третьої особи однини. Esta película або este libro es un rollo. Ще одне стійке словосполучення dar mal rollo. Тут треба трошечки бути креативним при перекладі, бо залежно від контексту ви маєте підібрати одне чи інше українське слово. Давайте на прикладах. Este lugar me da mal rollo. Vámonos de aquí. Ще один приклад. Sus vecinos dan mal rollo. Debería tener cuidado. Як бачите, да? Ser un rollo або dar mal rollo. Друзі, не забудьте виконати домашнє завдання, будь ласка. Підтримайте канал на PayPal, підписуйтесь, поширюйте і ставте вподобайки. Не забувайте поширювати, бо ви ніколи не знаєте, хто насправді хоче вивчати іспанську мову. Дякую вам!